А тут коло нього такий попадає. Ух, така шапка лапух. О, чудовий. Гриб молодий. Файний такий. Вітаю. Сьогодні у нас є п'ятнадцяте липня. Погода. Ну, таке справжнє літо. Градусів так двадцять п'ять. Але, можна сказати, кожен день перепадали дощики. І цієї ночі трошки падав. Вологи є достатньо в лісі. То я так хочу сьогодні піти подивитися, що там є, бо давно вже не був. Вже взяв з собою найка, він десь побіг. Меншенький лишився вдома. Ще так не наважився його брати на такі май великій відстані. Одна справа біля хати трохи походити, а інша справа піти. Так хоч на півдня, то ще поки молодий підростає. Тому йдемо, йдемо, подивимось, що в лісі є. Все, що буде, вам покажу. Цікавого перегляду. О, який попадає нам грибок. М. О, чудовий. Гриб молодий. Файний такий.
Ми йому раді, твердий такий. Добре, йдемо далі. Я так трошки пройшов, а тут, о, яка файна голубінка попадає. Ммм, молода. Така чудова. Я дуже їх люблю. Класна така. А, то Найк. А чуєш, там щось ходить? Голубіночка. Молоденька. Файна попадає. А ну що тут? А. Ну це мухомор такий. Найк ходить, пихтить. М. Голубіночку забираємо. Мухомор най собі росте. Є попадає вон та файна голубінка. Просто чудова, молода. Люблю їх збирати. Але цього року вони щось так не дуже. Трошки погризено, але також добре. Дуже радий я їм. Найк трохи йому спекотно. Таке. Нічого. Йдемо далі. То є, то є ще одна, я не побачив. Яка файна молода. О, я ним дуже радий. Найк комарі лове. Фіст опустив. Така голубіночка нам попадає. Чудова. <laughs> Пригріло. Прохолоджується.
О, то є тут ще така. О, чудова молода голубінка. Сині, зелені, мої любимі. Йдемо далі. Попадають нам сьогодні такі гриби. Це називається хрящ, хрящ молочний. У нас кажуть на них білі. Вони такими полюбляють групами рости. Багато. Ось тут. Ну, це вже такий старий. А тут ці гриби, вони, ну так як кажуть, на любителя. Вони мають такий гіркий смак, але коли їх обчищати, то цю всю е, різку зняти і краєчок так обрізуєш ножем, то виступає таке біле молочко. Воно гірке на смак, то його покласти в воду, вимочити, а потім обварити, підсмажити і доста, доста смачні. Я їх так збираю, коли вони є. Вони ростуть так в липні, серпні місяці. Коли сухо, вони ростуть. Такі гриби. То я їх сьогодні трошки візьму. О, то ці вже білі як попадають, то такими великими групами. Такі молоденькі, просто чудові. Ще такі великі групи. Спекотно. <laughs> Ну що, Найко, але ти хотів, правда? Хвіст опустив. А ось попадає нам це також хрящ молочний, червоно-коричневий. Така його літературна назва.
Я особисто їх не збираю, але бачив в інтернеті такі цікаві про нього відгуки, що дуже смачні гриби. Ну, поки що я їх не збирав, не знаю. Але люди збирають. То вони попадають. Також такими групами ростуть вони. М, такі молоденькі. Такий грибок на такій тоненькій високій ніжці. Я десь бачив, їх також збирають. Здається, запах такий чесником. Не знаю, може я помиляюся, але бачу, що їх збирають. Тішиться. Хоч трохи спекотно, але радий. Воно як бігав, там внизу воду пив. О, така лисичка попадає. Добре. Йдемо далі. О, тут попадають нам ще білі. Ото є ще.
Ну що, Найко, ходи, ходи до мене. А? Пихтиш, а? Трошки спекотно тобі, ну, таке. А ти вже тішишся. Трошки відпочинок. О, тут бачу малини лісові. Вже спілі. М. Доста смачні. Найк там. А, він там воду знайшов. О, ось там бачу білі. То йду до них. Угу. Да, це білі. О. Така грубка ціла. Такі файні спілі. М. Дуже ароматні. Чудовий такий. Найк прислуховується. А то є ще. Такі молоденькі, файні. Йдемо далі. Їх добре збирати, їх видно здалеку. Білі. Найк пихтить. А то є ще.
Такі класні. Молоді. Так, на сьогодні достатньо. Походив, перевірив свої грибні місця. Найк побігав, скучив за прогулянками. Пихтить трошки спекотно йому, ну. Він хотів, просився. О. Є сьогодні у нас такий результат. Зібрав такий кульок білів. Я міг більше їх назбирати, але я зібрав скільки мені треба. Більше мені їх не треба, то взяв стільки. Є трошки голубінок. Файні голубінки, ну небагато їх. Один гриб, одна лисичка. Такий у нас сьогодні, як би сказати, скромний результат. Але що є, то є. І за то дякувати. Вам дякую за перегляд, що зі мною. Всім миру, здоров'я, добра. Ми з Найком додому. До зустрічі. Бережіть природу. Пихтиш. Давай, пішли додому. А? Пішли. Все, пішли. О, такий білий попадає. Вже не молодий. Але подивимося до нього. О, а тут коло нього такий попадає. Ух, така шапка лапух. О, здоровий такий. Але я вам скажу, так виглядає, що чистий. Добрий ще. Угу. Чудово. І то так, так і є. Йдеш додому, попадають саме більші гриби. Такі здорові. Ух.